Виконуємо номер 286 із підручника «Алгебра 7» та номер 11.23 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Доведіть тотожність і дві тотожності. Приступаємо до виконання. Будемо виконувати тотожні перетворення обох частин нашої тотожності, тим самим звівши обидві частини до однакових виразів. Приступаємо до виконання. Розкриємо дужки внутрішні, перед якими стоїть знак мінус у лівій частині. У правій помножимо число мінус 4 на кожне з чисел в дужках. Мінус 8а додати 16 отримаємо. Мінус 4 множимо на 4, це буде мінус 16. Мінус 4 множимо на мінус 5а, буде 20а. Тепер розкриваємо зовнішні дужки в лівій частині. 12а додати 8а, відняти 16. Отримаємо мінус 16. 12а додати 8а буде 20а, додати 20а. В лівій частині і мінус 16 додати 20а в правій частині. Тотожність доведено. Тотожність доведено. Тотожність друга. Також працюємо, будемо виконувати тотожні перетворення до обох частин нашої тотожності. Множимо на 4 кожне з чисел в дужках, на 5 кожне з чисел в дужках і в правій частині на 9. Маємо 4х додати 4y, відняти 4t, тепер на 5, додати 5х, відняти 5t. І переписали відняти 4y. Тепер множимо на 9. 9х відняти 9t. Зводимо подібні доданки 4х додати 5х, отримаємо 9х. 4y відняти 4y, це буде 0. І мінус 4t відняти 5t, отримаємо мінус 9t. Маємо в лівій частині 9х відняти 9t. І в правій 9х відняти 9t. Тотожність доведено.
Номер 286 із підручника «Алгебра 7» та номер 11.23 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.